Сьогодні в Україні лунає останній дзвоник. І я хочу також від усіх нас подякувати наші Збройні сили, наших захисників і захисниць, завдяки яким наші діти можуть навчатися в стінах своїх рідних шкіл. Шановні випускники, ви закінчуєте навчання в своїх школах. І я бажаю вам успіху в вашому подальшому дорослому житті.
За цей час у закладі відремонтовано укриття, що дало нам змогу відновити навчальний процес у очному режимі. Матеріально-технічна база закладу поновилася новими меблями. Освітній процес під час повітряних тривог був комфортним та зручним, а ще безпечним, що дуже важливо в умовах сьогодення. Сьогодні особливі слова подяки хочу сказати міській владі і особисто Андрію Леонідовичу.
Щиро дякуємо нашим захисникам, в першу чергу, за те, що ми змогли в таких умовах непростих закінчити цей складний наш рік, який на нашу долю надав нам дуже багато випробувань. Але ми все ж таки впоралися. Наші діти найкращі. Ми в кожного в них вкладаємо частинку свого серця.
Це в неї п'ята дитина, яка тут випускається.
У мене залишились тільки відчуття вдячності усім вчителям.
Закінчимо школу. Це дуже як сумно, так і добре, бо починається доросле життя, нові можливості і можна рухатися далі у сфері, яку ти хочеш розвивати в собі.
Дуже раді, що ступаємо на якийсь новий шлях в житті, але школа вже як дім.
І радість якось, і не хочеться покидати школу.
Дуже продуктивний рік. Попри все те, що у нас в країні зараз, ми навчаємося, ми ходимо, ми дякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо проводити такі свята. Нашим педагогам, нашому міському голові. Хочеться подякувати взагалі всім за те, що ми можемо навчатися, можемо розвиватися, тому що далі нам розбудовувати нашу країну.